Министерство социальной политики, а все те же пофамильно и Петруша, и Полякова, и Салеева, и теперь уже подключился первый замминистра.
За нашими підрахунками, це було від 5 до 10 мільйонів в рік вимивання грошей з бюджету.
Давайте хоч зараз інформацію втрутимося з задоволенням.
Корупційні оборудки в Міністерстві соціальної політики. І це не порожні слова, а висновки Міністерства економіки та Державної регуляторної служби України. В моїх руках два офіційних документи, які підтверджують це. Тут чітко вказано, в Міністерстві соціальної політики прокручуються конкретні схеми роками. І лише уявіть цинізм ситуації. За даними цих відомств, наживаються чиновники на інвалідах. Зараз я вам поясню, що й до чого. Півроку тому люстратор розповідав про захисника України Олександра Кікіна, який втратив ногу в бою за Слов'янськ. Тоді Кабмін уже дозволяв за державні гроші протезувати військових. Та от коли діло дійшло до протезування, нашого героя поставили перед вибором – брати те, що дають, навіть якщо протез неякісний, або залишатися ні з чим.
Человеку сразу ставят, не зная его функциональные возможности.
Тоді ми з'ясували, у чому ж проблема. Я поясню схематично. Отже, протезне підприємство отримує державне замовлення виготовити штучну руку чи ногу. Є гранична ціна, яку заплатить держава за готовий виріб. Комплектуючі деталі завод, як правило, замовляє з Європи. Відповідно, вони автоматично з європейським сертифікатом якості. Митного збору згідно з податковим кодексом на таку продукцію нема. В ідеалі завод вписується в граничну ціну. Але Міністерство соціальної політики вимагає додаткову українську перевірку якості. Тож заводи зобов'язані купувати деталі конкретно у тих, хто отримав офіційний папірець від українського чиновника.
У многих производителей есть закупленные заранее узлы или есть договоренности с определенными поставщиками. И они пытаются эти узлы, ну, не то что человеку нужно, а их навязать, потому что им надо их продать.
Виходить, українська сертифікація зовсім не на користь, а швидше створює перепони у виготовленні протеза.
Если я завожу комплектующие, мне же интересно их продать с какой-то выгодой, правильно? Если я провожу сертификацию, я же затраты положу на комплектующие.
То есть цена комплектующих растет, растет, соответственно, и цена изделия.
Відтак інваліди постають перед вибором. Вам, напевно, не раз доводилось чути ось такі новини.
Бійцю 26-ї бригади Андрію Казаченко потрібна допомога на протезування.
В Одесі усім миром збирають гроші на протезування героя, якого пораненим привезли у військовий шпиталь із зони АТО.
Але проблема не тільки атошників, розповідає люстратору Олексій Краснощоков. Можливість ходити і, головне, отримати те, що справді потрібно, чекав роками.
Я 3 роки не міг отримати там собі протези.
І виявилось, що корінь зла і в його історії все та ж сертифікація.
Комплектуючі не були сертифіковані от в Харкові. Виробнику це було невигідно. Вартість підвищується там майже втричі. Він каже, ну мені сенсу просто немає, тому що мені ці гроші ніхто не відшкодує.
В том же законе по защите прав потребителей есть такая фраза. Забороняється надавати продукцію споживачеві непотрібної йому комплектації.
Олександр Морозов – перший і поки що єдиний, хто у суді довів незаконність сертифікації комплектуючих.
Было судебное решение в отношении того, что инвалиды не могли получить изделие с нужной им комплектацией, из нужных комплектующих, потому что эти комплектующие не прошли сертификацию. Решение суда было однозначным, что спецификации к договорам с вариантами комплектации незаконны.
Таке рішення суд виніс ще на початку 2014-го. Однак, за словами Олександра Морозова, у Міністерстві соціальної політики проігнорували рішення суду. Мовляв, є накази 756 та 215, а в них чітко вказано.
Нельзя использовать варианты, вернее, комплектующие, которые не прошли сертификацию. Один элемент. Второй элемент. Можно использовать только те варианты комплектации, которые разработал институт. А почему? У нас что, нет рыночных отношений? Кто сказал, что УКРНДИ протезирование харьковский – это последняя инстанция и самое лучшее?
Консультант Українського центру реабілітації ветеранів Афганістану розповідає, півроку тому, після втручання люстратора, а саме після виходу нашого сюжету, з'явилася надія, що зловживання зникнуть. І про вище згадані накази нібито забули.
После вашей передачи была определенная реакция. То есть вплоть до того, что определенную сертификацию там чуть ли не бесплатно проводили. Только бы, чтобы не показать, что это затраты, которые никому не нужны, которые потом все равно ложатся на стоимость изделий.
Але ненадовго. За лічені місяці схема поновилася. Адже це вигідна тема, від якої чиновники не хочуть відмовлятися. Тому виробникам, які виступають проти сертифікації, вказують або на двері, або на вище згадані накази Мінсоцполітики.
215 приказ четко гласит о том, что получают госзаказ на обеспечение инвалидов организации, которые прошли сертификацию комплектующих и предоставляют сертификат именно харьковского предприятия.
То есть,
А чому така монополізація? Чому саме Харківського?
да потому что как раз там-то деньги и закручиваются.
ДП «Центр сертифікації технічних засобів реабілітації та послуг», яке знаходиться в місті Харків. Сертифікація на той момент коштувала один сертифікат 1500 гривень, а клінічні дослідження, лабораторні випробування від 850 до 2,5 тисяч. І за нашими підрахунками це було від 5 до 10 мільйонів в рік вимивання грошей з бюджету і, відповідно, підвищення собівартості продукції.
З 1 липня в Україні запрацював закон про технічний регламент та оцінку відповідності. Що це означає? На території нашої держави мали б діяти європейські сертифікати. Відповідно, руйнувалася багатомільйонна схема. І все б добре, але вже 5 серпня Кабмін відтермінував дію закону.
Поскольку, опять-таки, схемка сертификации выпадает потихонечку с обоймы, они решили себе ее каким-то образом вернуть, хотя бы відтермінувати срок вступления в силу 753 постановы. При этом получается так, что господин Розенко, я понимаю, что ему подготовили этот документ,
Кому це вигідно і хто за всім цим стоїть? Люстратору називають конкретні прізвища.
но Министерство социальной политики, а все те же пофамильно и Петруша, и Полякова, и Салеева, и теперь уже подключился первый замминистра, который курирует, то есть он в упор не видит этих проблем. Это как раз вот и есть та схемка, при которой господин Шевченко сидит, наблюдает, более того, сам и создает.
Про кого йде мова? Василь Шевченко, перший заступник міністра соціальної політики. Оксана Полякова, директор департаменту соціального захисту інвалідів. Світлана Петруша, заступник директора департаменту. Та Антоніна Салєєва, директор Українського науково-дослідного центру протезування. До них ми ще повернемось. Зупинимось на документах, які є в розпорядженні люстратора. Тут чітко вказано – сертифікація – це корупційна схема. І на цьому наполягає Державна регуляторна служба України. Тут навіть порахували збитки від такої процедури. Ви тільки вслухайтесь – 60 мільйонів гривень.
Існування незаконної відомчої сертифікації призводить до можливості маніпуляцій за рахунок штучної фільтрації доступу на ринок. Існуюча система забезпечення інвалідів технічними засобами реабілітації насамперед спрямована на збагачення посадових осіб і окремих державних службовців.
І ще те, що у Мінсоцполітики явно щось не так із нормативними документами, побачили і в Міністерстві економіки.
Мінсоцполітики необхідно привести свої нормативно-правові документи у відповідність зі змінами до закону про реабілітацію інвалідів, внесеними законом про технічні регламенти.
Люстратор вирушає до Міністерства соціальної політики. За відповідями йдемо до першого заступника міністра Василя Шевченка.
Сертифікація – це є той інструмент, який додатково здорожчує продукцію і, саме головне, обмежує доступ до ринку. Тому, прийшовши в відомство, я якраз безпосередньо і займався цим питанням щодо скасування відповідної сертифікації, вірніше, повернення її в звичайне законне джерело. Спочатку моєї роботи я дійсно навіть давав особисте доручення надати інформацію про такі контракти.
А от чи були контракти між Харківським інститутом і протезними заводами на проведення сертифікації, заступник міністра не знає.
Отримував відмову з посиланням на те, що це є комерційна таємниця.
Що там взагалі відбувається? Складається враження, із профільним міністерством ніхто не рахується.
Тоді, відповідно, були відповідні інші доручення, тому що орган, який фактично підпорядковувався відомству, не надавав інформацію про те, як здійснювалася ця робота.
І просто парадокс. Не маючи ніякої інформації, заступник міністра переконує люстратора: якщо інститут і брав гроші, то не для збагачення.
Але зараз це в даному випадку може трактуватися тільки як добровільна сертифікація.
Ну і, звичайно, у міністерстві відкидають усі звинувачення в корупції.
Давайте хоч зараз інформацію втрутимося з задоволенням.
Отакої, якщо заступник міністра не знає про ці корупційні схеми, ми поділимося з ним документами, які є в люстратора. Тому, пане Шевченко, зауваження від регуляторної служби та Міністерства економіки ми передаємо вам. Сподіваємось, за тиждень ви зможете розібратись, що у вас там в міністерстві відбувається.
Ми самі звертались до прокуратури, але поки що ніяких дій немає. Взагалі, в принципі, взяли його, просто переслала прокуратура на Мінсоцполітики.
Півроку тому люстратор також звертався до Генпрокуратури із цими фактами. І, як виявилося, результат був, хоч не тривалий. Виходить, що, аби щось і хтось працювали належним чином, потрібне втручання телебачення. Якщо у профільному міністерстві не справляються із своїми обов'язками, ми допоможемо. Проте виникає логічне питання: за що вони отримують зарплатню?